Доброго дня! Сьогодні вибірково зрізаю стрічки, якими обв'язано весняне щеплення, бо вже є перетяжки, щоб не вийшло гори з переломом. Там, де щеплення на перетяжці, я їх обрізаю. Де й не всі, ну ріжу. От такі на даний час виросли. Тут лихни і угорка пізня. Ось де менші, де більші. Зрізаю. Два ряди пройшов. Є досить сильні перетяжки, такі що ще б може недільку і був би відлом. Получається, може там де ще побачу, вставлю декілька фотографій про перетяжки. Виходить, підщепа і черенок, який на неї щепився, збільшилася в товщині у два рази, а на деяких і в три рази в товщині. І тому виходить на вузлові перетяжечка. Бо буває, залишиш отак і саджанець мінус. Шкода праці, тож треба поглядати.